Так, блін, зажимають мене. Як завжди, катка з зомбі режиму взагалі не підходить. Йо-моє, там ще один фул 6, ззаді навалюють. Так, акуратно ховаємося, лягаємо, лягаємо. О, голяк, ну я його хоча б на easy доб'ю. Давай, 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 давай. Ну блін, чому ні, не получилось? О, камера вже записує. Коротше, всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Metro Royale, і це нова якість. Що я сказав? Ну, гаразд, коротше, граємо Метро Рояль, і ми зараз же запускаємося нині на продвинуті карти. І сьогодні наша задача просто робити чим побільше фрагів. І взагалі я хотів залутати радеєчку по приколу. І спойлер, це відео вийшло досить топове. Я показав декілька каточок, і вони получилися досить імбовими, а деякі не дуже. Так, ну, ми вже лутаємо босочка, <clears throat> тобто боса, забираю з нього невеличкий лутець, і ми йдемо на радеєчку. Залітаємо. Так, я думаю, що то тип, ну це канаточка. Ну, добре, що це канаточка. Заходимо сюдись. І так, перший тип пробіг, другий тип пробіг. Так, хочу вже забирати. Те дивимося. Третій тип уже біжить, четвертий тип біжить. Так, ну це фулпачка, давайте забирати її. Акуратно пікаємося, щоб забрати типочки. Так, видивлюємося їх. Так, я хочу попробувати відкинути розкид. Так, відкидаємо ми хаєшечку. Зараз ми її спробуємо. А, до нас Монік летить! Валим, валим, валим. Я нечайно криву хаєшечку кинув. Дуже шкода, що я кинув криву хаєшечку, ну зараз буде epic моментик. Тому, підписники, готуйтеся, зараз буде епічна музика і буде вообще epic. Дивіться. Окей, ми забрали трьох типів, і це було досить круто. Ну, з новим то телефоном мені значно легше робити для вас кіли, підписники. І тепер на моїх відео якість буде вища і краща. А зараз переходимо назад до відео, і до нас пустять дві шестерки. Один сталік, а один справа просто шестерка. Так, стріляємо, стріляємо. Блін, як багато пуль промазало, то повний капець був зараз. Але ми запускаємося в нову каточку, і я думаю, ми вже зразу вже цього разу підемо на радеєчку і цього разу через метро. Але всі більшість каже, що там багато крис.
Ну, нічого страшного, все одно заходив. Думаю, криси не буде. Опа, тіпочок, забираємо його. Ну, це, мабуть, голячок був. Ну, голячків ми, звісно, теж добиваємо, неважливо, які це тіпи. Його і зараз всі не дуже добрі тіпи в Метро Рояль. Добрих тіпів зараз дуже мало, тому добиваємо навіть голяків. Так, і що з того голяка було? Так, це розовий тіп не мій, ось мій голяк. Я думаю, що це голячок, тому що він фіолетовий. Так, ми вже залітаємо на радеєчку, но перше ми проходимо під низом. Так, ми заходимо через сектор Д. Цікаво, де ми зараз вийдемо? Так, заходимо на радеєчку. Ніяких крис там не було. Заходимо на Factory і лутаємо ящик. Перший ящичок. Відкриваємо перший ящик нарешті наш. Так, відкриваємо, надіюся, що щось і файне випаде, але випали дві фіолочки. І одна за 18 тисяч, нормально. Відкриваємо другий ящик. О, третій забрав тіпочка, взагалі файно, топ. Відкриваємо, і нам випадають три компоненти епічних. Нехай буде. Іду, поможу тімейтам. Пушимо тіпів. О, другого забрали. Другого забрали, другого забрали. Треба затащити того тіпа, який забрав другого. О, ні! У мене ХП на один патрон. У мене ХП на один патрон. Так, розпулюємо. Йо, я його хотів зажимом якось забрати, і мені не вийшло. Втекти я теж не міг, тому це була безвихідна ситуація. Але ми залітаємо на нову каточку і лутаємо боса, який випадає золотий із золотим броником. Взагалі топчик. Бо от не стріляй, не мішай, і я получаю золотий бронік. Надіюсь, там випав файний баф. Так, забираємо ще скарелечку в другий слот. Так, який баф? О, мої тімейти розчаровані, бо тому що золотий бронік випав мені. І що мені? Прочний матеріал? Ні, баф, якщо чесно, так собі, і він мені не допоможе під час катки. Тільки він потрібен для того, щоб ремонтувати броню. Так, у нас тут знову будуть тіпочки, цікаво. Та, тут у нас знову тіпи. Ну, я думаю, цього разу ми ще раз так само затащимо. Це буде easy. О, ботик, не мішай. Так, дивимося. Так, ну, типочки якось не видно. Я розкину смоки, щоб легше було пропушити тіпочки. Завдяки смокам, пам'ятаєте, я в минулій каточці що зробив? Я легко пропушив. Так, проходимо, проходимо. О, мене через смок нашивають. Що? А, ззаді криса була, ззаді.
Типочки в спину навалюють. Третього забирають, мого тімейта забрали і нас добили. Не пощастило, ця катка була нещаслива. Ну, я пішов в нову каточку, і цього разу ми вже під радеєчкою зразу. На мене напала собака, я її забрав. Тепер ми йдемо спокійно собі на боса, забираємо боса, він випадає червоним. А що випаде мені з нього? Сталік тут випав червоний, стальний фронт. Я дуже хочу цей бронік, бо я не знаю. Думаю, він краще все ж таки за цей шостий золотий броник, бо тому що він, типа, міцніший. І він мені не випав. Дуже шкода.
I got supplies.
Ну і мені взагалі нічого не випало з боса. Тому спускаємося в тунельчик. Думаю, там буде краще, коротше, перечекаємо зараз зону, радеєчку, бо тому що в мене сильно прокачала радеєчка. А ви хто? А ви хто? Так, забираю вас! У, єма, тут два типа зайшло! МК вишка і GS9 вишка. Єма, пацани, що я зараз залутав? МКшка вишка. Ну, ми її теж забираємо, і ми забираємо лутець.
I got supplies.
Капець, тут два типа було. І я їх розібрав. Просто взяв і схавав. Капець. Типи, мабуть, нічого не поняли, і один типочок був з сайгою, а інший з ДБС-кою, мабуть. І вони хотіли мене винести, але вони тупо не попали з мене по мені з дробовика, і таким чином вони не змогли мене винести. Ми відкриваємо ящик. Тут епічні компоненти. Коротше, я хочу залутати ракети, тому що на ракетах мені саме частіше і саме сильніше щастить. І мені не попадають все одно червоні компоненти, і хоча дуже шкода. Я би хотів червоних компонентів побільше, мене дамажить радіація, але не настільки сильно. Гаразд, тепер йдемо знову хілитися від цієї радіації. Тепер ми похилилися і знову вертаємося, ось так, обрізами, щоб довго нічого не було. Виносимо собаку і йдемо на Factory. Так, заходимо на Factory. Так, я тут тіпочків ніяких не замічаю. Так, незамітно ніяких типів. Проходимо собі акуратно. Тупо позаходимо з двома GS9. Ну, якось скучний момент. О, третього забрали з хаєшки, тіп! А ти там не образив? Ой-ой-ой, треба забрати його, в нього сайга. Ну, я думаю, йому сайга взагалі не допоможе. Тому лутаємо цього типочка. А ну давай, іди сюди. Ні, він мене з сайги з'їв. Ну, все. Мене прибили. Ну, нічого страшного, а це нова каточка. Точка на радейку. Сьома карта, я знову добрався і обрізав цього разу ідеально аж на радейку. І ми вже йдемо шукати типочків. Тут ящик, це собака була. Понятно.
Так, дивимося, чи нема десь тут типочків. Опа, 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 опа. А там типочок. Та, там типочок був. Так, йому хаєшечку закидає мій тімейт. Другий закидає. Так, не попав хаєшкою. Він звалив, мабуть. Ну, я тоді краще запушу, щоб його легше було мені зловити його з GS9. Так, закидаємо йому теж хаєшку. Ай, він далі трошки. Ну, нічого страшного. Так, закидаємо моліки, щоб він не пройшов сюдою. Похоже, йому байдуже, він сюди не йшов. Похоже, він заліз на драбину на дах. Ну, на даху його можна буде зараз закрити. Так, другий пушить, і я теж краще запушу. Заходимо йдемо акуратно ми вперед. Так, нічого не видно, ніфіга.
Watch out!
Ну, та, я знаю, що вони на даху. Видно це по крокам. По крокам все зрозуміло. Так. Ну, один типочок, мабуть, зараз зістрибне, щоб мене прибити, так? Так, зістрибне. Єма, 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 я його забираю. Так, я його майже добив. Краще звалити від хаєшечки. Все, від хаєшки звалили і добиваємо тебе. І лутаємо тебе, типочку. Що в тебе? Шостий рюкзак? Ну, добре. Добре, це з тебе зняли, нехай. Так, ну другий, я думаю, забере того типочка, і він його прекрасним чином забирає. А я тепер лутаю того типочка.
I got supplies.
Так, ну тут молік випав, смок випав, жетон. Що? Крила? Пацани, це мої перші крила за весь сезон. Я в метро вернувся спустя 3 тижні. Єма, це мої перші крила, це мої перші крила. Єма, як мені пощастило. Перші крила випали. Вони за 600 тисяч. І всього 45 очок ваги забирають. Взагалі мало забирають. Так, долутаємо цього типочка, все, в мене місця немає. Я в шоці. Просто випали крила, які вони дуже-дуже дорогі. Мабуть, майже найдорожчий компонент в цій грі. Тут я пам'ятаю, що хтось говорив про якийсь компонент, який на мільйон. Так, добре, лутаємо боса. Я думаю, з нього теж файно мені насипав. Так, лутаємо, давай, получай, получай з GS9. Ах, ти мене морозиш, я повільніше шмаляв. Ну, попадаємо, попадаємо. Все одно, я його так слабо проношу. Я не розумію, чому я його так слабо проношу. Давай, з МКшки мій тімейт теж мені допомагає виносити його. Ми вирубаємо цього боса. Так, і він випадає червоним, мабуть, це письмо, звичайне червоне. Так, п'ятий рюкзак мені не випав, я його міг залутати на продажу. О, чорне письмо мені випаде 100%, тому що мені пощастило. Ну, Забираємо. О, мені все випало.
I got supplies.
Похоже, він мені все віддав. Так, забираємо чорне письмо і йдемо відкривати двері. Просто хочу відкрити нарешті ті двері. Так, teammate, ти прибіжиш, цікаво? Я, коротше, йому дозволив відкрити один ящик. Бо тому що він теж хоче залутати чорне письмо. Тому я йому дозволю відкрити любий один ящик, а решта два ящика мої. Давай, йди. Давай вже біжи, біжи, давай. Справа заходь. Чорне письмо відкриваємо, відкриваємо. Все, відкрили. І який він вибирає? Він вибирає по центру. А я вибираю, значить, лівий і правий ящик. Що мені випадає з лівого? І мені випадає груда! Ого! Так, файно зайшло, файно зайшло. У мене тепер ще груда є. Так, кладемо в сейф, щоб засейвити. І випадають мені звичайні червоні компоненти. Ну, це досить багато. В мене вже майже 3,5 мільйона на викладка. Так, ну, він щось подивився. Добре, все, йдемо на ракети, я думаю, тому що ми їх не лутали, але і лутаємо.
Marked a crate.
Так, о, золотий злиток і два червоних компонента в місці немає. Так, викидаємо деякі речі, щоб мені вони помістилися. Все, забираємо фіолетовий. О, він забирає якогось челіка. А це що? А це штурмовик, мабуть, був. Він собі радку підлутав, а ми його радку забираємо. Його ще один червоний компонент. Ну, нехай він забере його спершу, бо тому що це його типочок. Я викидаю пару компонентів, лутаю. Коротше, ми залутали того типочка і йдемо на вихід. І в мене викладка 3,5 ляма. Ой, в мене інвентарі ніж, а я ось чому мені місця не вистачало. Ну, нічого страшного, я його просто не замітив, підписники. Пробачте, що я його не помітив, не замітив, коротше. Не побачив ножик, який забирає у мене 65 очок місця, а ще й коштує дуже дрібні гроші. Так, ну добре, йдемо на вихід, назад. І просто використовуємо емоції. Під емоцію виходимо із катки. І я зараз думаю, що зараз буде епічна каточка, імбулька буде зараз. Тому, підписники, зараз ловимо імбулечку. Так, після такого топового виносу ми заходимо. А ще я скажу, що після тої катки були ще дві катки, але я їх обрізав, вони були нецікаві, я там навіть нічого цінного і не зробив. Так, зараз буде epic музика, і ви зараз побачите епічний момент з тими типочками двома. Бачите, під приціл я їх навалюю. Ну, слухайте епічну музику.
І то, тобто, ми забираємо того типочка, а мене в спину добивають з GS9. Ось так. А ще, ви думаєте, чому в мене нема GS9? Та я його втратив, і в мене лишилася тільки МКшка вишка. Так, ну, це просто бот, лутаємо оцих типочків, вони два фіолочних. Як мені же не пощастило. Капець, повний третій в мене все взяв і забрав. Весь мій лут він украв, а цей кіл був мій. Я забрав того типочка, а взамін я що отримав? Я отримав те, що третій залутав того типочка. Але скажу чесно, в цій каточці я зроблю дуже багато фрагів. Надіюсь, хтось бачив в шорті, скільки я тут фрагів зроблю. А зараз епічна музика знову. Так, все, добиваємо того типочка. А ну сюди віддавайте мені його. Так, третій. Ти навіть не смій його на кулак садити. Навіщо? Навіщо мене весь лут забирати? Ви бачили? Я йому дав всю обойму. А третій його навіть не домажив. Я йому дав всю обойму, а він взяв і забрав того типа, думаючи, що це його тип. Навіть жетон був мій. Ну гаразд. Ми зараз заберемо типочка, який мішає тімейту. Так, там його виробили, там типочка, я так поняв. О, ось ще типочок забігає. Ну, він, думаю, зараз буде пікатися, тому акуратно заходимо. Опа, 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 ти що пікаєшся? Так, надамажили його нормально, так. Заходимо від першого лиця, так легше буде попадати, тому що в МКшки дуже великий розброс. А ти що навалюєш? Все, забираємо його, я намагався йому хедшот поставити, а мене забирає собака. Не пощастило мені. Четвертий мене, надіюсь, зараз підніме. Надіюсь, він мене підніме. Так, він мене піднімає. О, розовий типочок, надіюсь, там щось файне випало. Другий, тільки не другий.
Ай, другий прийшов і теж в мене все забрав. Хоча кіл був мій. Я думаю, розробникам не вистачає додати ще на ящики таку функцію, знаєте, як ви коли лутаєте ящик якийсь, то вас тімейти не можуть нічого забрати і вкрасти. Бо треба і на кілбокси теж додати це. Що четвертий просиш? А, пластину, на, бери. Бо тому що я думаю, тебе пластина вже сильно дамажить. Забираю ж пластину і віддаєш мені, все добре. Так, хілимося великою аптечкою, тому що мене так добряче пробили. Так, в мене full хп захилилося. Імба. О, зараз, підписники, буде епічний моментос. Тому що зараз тут будуть два типа, а ми їх забираємо під музику.
I got supplies.
Гаразд, ми забрали того типочка, другого підняли. І знаєте що? Після цього він перестав всіх красти лут і перестав це робити. Тепер він чесний і лут нас не краде. Ми залазимо на дах, забираємо типочка собі, шлемак Стальний фронт, добре. І розриви на МКшечку. Свій шоломчик теж треба забрати, я його тут не лишаю, щоб штурмовики ще забрали. Ні, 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 ні. Його не забираю. А знаєте, а давайте інакше поступимо. Я шостий бронік кобру подарую четвертому, тому що в нього нема пластини і в нього проблема. А ще його радіація сильно дамажила. Я йому вже віддав той бронік, я це просто і момент обрізав. Тепер він не получає урона так сильно. Тут типочок, я хочу допомогти тімам. Опа, він зліва. Зліва тупо був, і другий його забрав, молодець, і нехай собі його забирає, бо це його типочок. Тепер іде просто лутати ящики, як зазвичай. Так, тут собачка. Ну, з собачкою, я думаю, ми на easy закриємо, тож ж, нехай не мішає. Так, я думаю, з оружеєчки щось файне випаде, якщо ми, звісно, її залутаємо. Так, о, тут бота немає, він зазвичай є. Відкриваємо ящик, надіюсь, щось червоне випаде. Давайте червоне. Дай щось червоненьке. Любе червоненьке. І мені випадає розовий і фіолетовий компонент. Мені не подобається, коли мені випадають такі компоненти, бо тому що це радка, вона має сипати, а не наоборот, не давати нічого, крім таких О, тут чувак покаже розриви в нього, тут скарелька, кобра, а ні, СЛР-ка кобра. Єба. Опа, а то мені четвертий хоче подарувати? О, я так зрозумів, це знак подяки за те, що я йому бронік подарував. Дякую йому за СЛР-ку. Ну, я радий. А що він? А, він мені ще МП5 скинув. Капець. Ще МП5 мені скинув. Ну, МП5 я її думаю, все ж таки, ну, не буду забирати, бо тому що це всього лиш вишка, а ще її можна дуже дешево продати, тому невигідно її брати. Коротше, ми забрали типочків, залутали радеєчку, більш-менш так. Получився ось таке відео для вас, підписники, получилося. Я старався, як міг, озвучувати для вас якнайкраще. Тому ставте лайки, звісно, підписуйтесь на канал, щоб я випускав відео якісні і краще, чим ось це відео. Я постараюся робити для вас відео кращі, насиченіші і імбовіші. І мені дуже сподобалося, що я зробив цілих 7 фрагів з нового телефона, і я привик до цього телефону. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал ще раз. Ну, дякую за перегляд, всім пока-пока, до нової зустрічі!